Ноги нам надо поднять.
Поднимать.
Есть еще капюшон.
Да, удобный, небольшой и не спадает.
Смотри.
Олена Лещенко мешкає у геріатричному пансіонаті вісімнадцять років, двадцять їздить на візку. Спеціального одягу у неї ніколи не було. У ролі моделі вона теж вперше. Каже, її побажання щодо вдосконалення накидки від дощу урахували.
Чтоб было вот здесь закрыто, потому что если здесь, оно будет затекать под ноги. Было немножко здесь нехорошо, тянуло. Так хорошо. Очень. И мне очень понравилось. В основном я ездила с зонтиком. Зонтик вечно ломался.
До показу готується Ніна Луньова. У пансіонаті вона вісімнадцять років, має діагноз Д Ц П. Попросила пошити їй рожеву жилетку.
Нино, это розовый?
Смотри, какая красавица.
Да.
Такой, как для девочки?
Да.
Девочка должна быть розовая.
И смотри, ну, мы на розовую жилетку.
Круто, Нино?
Виступати, каже, боїться, але страх переборює.
Так як у нас жилетка рожева, то ми не стали на неї нашивати світловідбиваючі стрічки.
Речі для показу розробила конструкторка одягу Олена Кисельова.
У нас був як зразок Германії, це там була представлена флісова накидка. А потім почали думати, що можна зробити ще. Так з'явилася накидка від дощу, потім з'явилося пончо, а потім з'явилися куртки.
Куртку сьогодні на показі демонструє Андрій Стеценко. Її якістю задоволений.
Она специализирована, здесь ее заворачивать не надо. Она коротенькая и все под рукой. Сзади удлинена. На рыбалку езжу, буду на рыбалку ездить.
Микола Литвинчук живе у пансіонаті майже сорок два роки. Мріє прогулятися з коханою жінкою під дощем.
Я просто поражен, понимаете? Это же большое удобство. У меня есть и курточки, и такие, и такие. Ну, курточку мне будет труднее одеть девушка, <laughs> чем вот этот.
Ідею створення спеціального одягу для людей на візках запропонувала голова правління міського громадського об'єднання інвалідів «Шанс».
За двадцать лет существования нашей организации было много разных проектов. Один из них был даже танцы на колясках. И когда ребята ехали на репетицию в дождь по дороге, и мы понимали, что реально человек не может ехать, крутить колеса и держать зонтик на себе. Поэтому появились накидки.
Мы э, разработали в течение двух месяцев эту коллекцию. Э, скажем так, мы, наверное, первые в Украине, кто это сделал. Э, мы довольны. Будем работать в этом направлении.
Одяг для показу подарували моделям. Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.